Всім вітання! Знаходимося в центрі селища Кутів. Маємо до продажу комерційне приміщення загальною площею 470 метрів квадратних. Підвал повноцінний має 235 квадратних метрів. У приміщенні кафе є три зали. Один має 85 метрів квадратних, два по 30. Кухня складає 40 квадратних метрів, а також допоміжні приміщення мають 44 квадратних метри. Є всі наявні комунікації, газифікація, електропостачання та вода. Кого цікавить, телефонуйте 097 33 16 333. Ярослав.